Тест про фрукти та овочі. Чи знаєте ви, звідки походять гарбуз, чорниця та брокколі? Подорож смаку від дикої природи до знайомих фруктів і овочів. Ми живемо в дивовижний час, коли майже будь-які фрукти чи овочі доступні нам цілий рік. Йдемо в супермаркет і вибираємо стиглі помідори, соковиті яблука, хрустку брокколі і навіть екзотичні манго. Але чи замислювалися ви, який довгий і складний шлях пройшли ці продукти, перш ніж потрапити на наші полиці? Історія фруктів і овочів – це захоплююча подорож від диких до одомашнених, що відображає еволюцію людства та його взаємодію з навколишнім середовищем. Пам'ятаю, як у дитинстві моя бабуся розповідала мені про свої літні дні на дачі, де майже всі овочі та фрукти вирощувала сама. Це був не просто спосіб прогодувати сім'ю, а ціле мистецтво, яке передавалося з покоління в покоління. Вона розповіла про те, як важливо розуміти особливості кожної рослини, доглядати за нею та чекати, поки вона дозріє. А потім, коли настав сезон збору врожаю, ми всією родиною збиралися на кухні і переробляли його на зиму, варили варення, соління, компоти. Це були не просто продукти харчування, а частина нашої культури, зв'язок із землею та традиціями. Від дикого предка до сучасного сорту. Сучасні фрукти та овочі – це результат багатовікової селекційної роботи людини. Наші предки, спостерігаючи за природою, відбирали найбільші, найсмачніші та врожайні рослини і вирощували їх, передаючи насіння з покоління в покоління. Так від диких предків сучасних фруктів і овочів поступово з'явилися нові сорти, пристосовані до потреб людини. Візьмемо, наприклад, гарбуз. Дикі кабачки – маленькі гіркі плоди, які мало кому захочеться їсти. Але завдяки селекційній селекції люди змогли вивести величезні, солодкі та смачні гарбузи, які ми знаємо сьогодні. Те саме стосується інших фруктів та овочів. Яблука, груші, банани, виноград – усі вони пройшли довгий еволюційний шлях, перш ніж стати тими, ким ми їх знаємо. Географія походження – від тропіків до помірного клімату. Не менш цікавим є питання про географічне походження фруктів і овочів. Багато з них є вихідцями з тропічних і субтропічних регіонів, таких як Південна Америка, Африка та Азія. Інші, такі як яблука та груші, походять із помірного клімату Європи та Азії. Важливо розуміти, що клімат і ґрунт мають величезний вплив на смак і якість фруктів і овочів. Наприклад, виноград, вирощений в різних регіонах, може мати абсолютно різні смаки і аромат. Те саме стосується інших фруктів та овочів.
Вплив одомашнення на генетичне різноманіття. Одомашнення фруктів і овочів мало величезний вплив на їхнє генетичне різноманіття. Завдяки процесу селекційного розведення люди відібрали рослини з певними характеристиками, що призвело до зменшення генетичного різноманіття видів. Це може зробити рослини більш вразливими до хвороб і шкідників, а також до зміни клімату. На щастя, зараз все більше уваги приділяється збереженню генетичного різноманіття фруктів і овочів. Створюються спеціальні банки насіння, де зберігається насіння рідкісних і зникаючих сортів. Це дозволяє нам зберегти генетичну спадщину наших предків і забезпечити сталість сільського господарства в майбутньому. Сучасні тенденції в селекції, стійкість і харчова цінність. Сучасна селекція спрямована на створення стійких до хвороб і шкідників фруктів і овочів, які потребують менше води і добрив і мають підвищену поживну цінність. Наприклад, зараз активно розробляються сорти помідорів, які містять більше лікопіну, потужного антиоксиданту, корисного для здоров'я серця і судин. Також ведеться робота по створенню яблук, які були б більш стійкими до парші, поширеної хвороби яблунь. Особистий досвід, повернення до витоків. Нещодавно я вирішила спробувати свої сили в садівництві і посадила на балконі кілька кущів полуниці і помідорів. Це виявилося набагато складніше, ніж я думав. Потрібно постійно поливати, підгодовувати, боротися зі шкідниками. Але коли я вперше спробувала власні домашні помідори, то зрозуміла, наскільки вони цінні. Це був зовсім інший смак, насичений, ароматний, справжній. Я відчув себе ближче до землі, до природи, до своїх предків. Поради для тих, хто хоче спробувати вирощувати власні фрукти та овочі. Почніть з малого, не намагайтеся вирощувати все, що хочете, відразу. Почніть з кількох простих рослин, таких як полуниця, помідори або перець. Виберіть правильне місце, фрукти та овочі потребують сонячного світла та хорошого ґрунту. Регулярно поливайте і підживлюйте рослини, це допоможе їм рости і плодоносити. Захист рослин від шкідників і хвороб, використовуйте органічні методи боротьби зі шкідниками та хворобами. Насолоджуйтесь результатом, свіжі фрукти та овочі, вирощені вами, справжня насолода. Висновок. Історія розвитку фруктів і овочів – це захоплююча подорож, яка відображає еволюцію людства та його взаємодію з навколишнім середовищем. Сучасні фрукти та овочі – це результат багатовікової селекційної роботи людини. Важливо розуміти, що одомашнення фруктів і овочів мало величезний вплив на їхнє генетичне різноманіття. Зараз все більше уваги приділяється збереженню генетичного різноманіття фруктів і овочів і розробці стійких і поживних сортів.
І, звісно, вирощування власних фруктів та овочів – це чудовий спосіб відчути себе ближче до землі, природи та своїх предків. Пам'ятайте, смак справжніх фруктів та овочів – це не лише насолода, а й зв'язок з історією та традиціями. Звертайте увагу на походження товарів, які купуєте. Підтримуйте місцевих фермерів та органічних виробників. Експериментуйте з різними сортами фруктів і овочів. Відкрийте для себе нові смаки та аромати.